Кожен п'ятий волинянин, який мав би отримати щеплення від правця та дифтерії, не вакцинований. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна. З її слів, правець – це захворювання, що передається під час контакту зі спорами бактерій, які живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Інфікуватися ним можна при потраплянні бруду у рану або поріз.
Критичною такою ситуацією взагалі є це щеплення дорослого населення від дифтерії і правця, яке становить лише двадцять відсотків. Під час військових дій у нас зростає ризик отримання травмування і тому й зростає ризик інфікування даним збудником.
За словами Валентини Хомутінкіної, вакцини від правцю та дифтерії в області достатньо.
Кожна вакцина на окремій полці. Є відповідна температура, от умови зберігання, є дотримання холодового ланцюга, термометр лежить на верхній, на нижній полці.
Лучанка Ольга Яценюк вакцинувалася від дифтерії і правцю згідно із національним календарем щеплень в одній із луцьких амбулаторій.
Я живу в приватному будинку, відповідно, можливість травмування існує, відповідно, правець – це є хвороба, як лікар пояснила, дуже тяжка, і краще вакцинуватись, попередити, ніж пізніше лікуватись. Знаю календар щеплень, тому що в мене двоє дітей, відповідно, цікавлюсь цим питанням.
Лучанка Зоя Демчук зараз тимчасово проживає за кордоном. Жінка каже, після перегляду свого календаря щеплень провакцинується.
Чим доросліше, завжди якісь є проблеми, проблеми, біжиш, біжиш і не цікавишся, власне, до, досконало, що в моєму віці, наприклад, потрібно і за який період часу робити прививки. Якщо сімейний лікар би мав мій номер телефону, зателефонував би, я думаю, кожна друга би людина підійшла би і зробила це.
Сімейна лікарка Валентина Полівода розповіла, якщо пацієнти не пам'ятають свого вакцинального статусу, їм необхідно звернутися до медика, який надасть потрібну інформацію. Каже, в амбулаторії номер двадцять два обслуговують майже чотирнадцять тисяч пацієнтів. За останніх півроку тут провакцинувалося пів тисячі лучан, це дев'яносто п'ять відсотків згідно із планом.
Вакцини у нас є. Ми вакцинуємо згідно плану, згідно календарного плану і діточок, і доросле населення. Дифтерія, правець – це є серйозні захворювання, це є інфекційні захворювання, які нікуди не зникають. Літо люди працюють в полях, на городах, і зростає небезпека заразитися даним захворюванням.
Лікарка сказала, що дітей вакцинують у два, чотири, шість місяців, півтора року, шість і шістнадцять років. Далі вакцинація дорослих відбувається що десять років. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.